Війна не повинна применшувати цінність життя, і це підтверджує те, як в Україні продовжують піклуватися про людей, які конче потребують пересадки органів. Донорське серце, нирки, печінка – вони не можуть чекати. Має бути миттєва доставка і злагоджена взаємодія медичних команд.
Ми розкажемо, як система трансплантації працює в Україні зараз. Як визначають, хто отримає донорський орган. Ми покажемо весь цикл пересадки і ексклюзивні кадри операцій.
Вони балансують між життям і смертю.
Скільки ви часу ви чекали, щоб настав цей власний момент?
Майже все життя. Це емоції.
Їхній єдиний шанс – пересадка органу.
Зараз в загальному листі очікування в Україні перебуває більше трьох тисяч реципієнтів.
І черга росте. В Україні після тривалих законодавчих баталій трансплантологія запрацювала чотири роки тому. Тільки-но галузь почала набирати оберти, як сталася війна. Повітряні тривоги, ракетні обстріли, відключення світла, операції в укриттях із генераторами. А ще до всього ворог б'є інформаційно.
Ми маємо вкиди з боку ворога, в тому числі, які стосуються трансплантології.
Найбільш поширені, зрештою, їх тиражували і до війни, це про чорних трансплантологів. Мовляв, поранених здають на органи. Ми вилікуємо цю хронічну хворобу брехні. І докладно розкажемо, як працює система і хто відповідає за те, кому дістанеться донорський орган. Та поки зазирнемо в святая святих хірургів, в операційну і палати. В цих стінах пацієнти роками чекають на пересадку життєважливих органів. Хто отримав шанс на нове життя, дізнаємось просто зараз. Інститут Шалімова тут виконують надскладні операції із пересадки печінки та нирок. Пан Іван Федорко – один із пацієнтів. На нирку, каже, чекав чи не все життя. Захворів ще юним хлопцем сорок років тому. А шанс на нормальне життя отримав лише зараз, в свої п'ятдесят сім.
Я вам скажу, що ви зараз знаходитесь у, так сказати, у моєму новому будинку, де я народився.
Він плаче від щастя і радіє, що тепер зможе жити повноцінно, без постійного прийому ліків та діалізу. За збігом обставин, а точніше аналізів, орган від неживого органа дістався саме йому. Але це завжди лотерея, кажуть лікарі. На вибір реципієнта впливає сукупність чинників – і стан пацієнта, і його вік, і те, як довго він у листі очікування.
Також підвищений статус екстреності мають пацієнти, які є віком до десяти років, це діти.
І пацієнти, які потребують симультанної трансплантації, тобто трансплантації декількох органів одночасно.
Саме на таку операцію чекає родина Хом'як, мама Наталя поруч із сином Владиславом, йому дев'ятнадцять. Він уже два роки бореться з важкою недугою. Минулого місяця помер його брат-близнюк. Зараз за життя Владислава борються медики. Хлопець постійно на діалізі і кардіопрепаратах.
Нас треба дообстежити, а потім ставати на лист очікування на сумісну пересадку серця і нирки від трупного донора.
Скільки на це знадобиться часу, невідомо. По-перше, сім'я має дати згоду на вилучення органу в померлого родича. Далі повинні провести важливий тест на сумісність між реципієнтом і донором. І це є визначальним, а ще визначальним є час.
Дійсно, по в часі ми, ми певно обмежені, тому що серце в умовах е, поза людського тіла без якихось підтримок механічних може бути придатне близько чотирьох-п'яти годин максимум.
Серце поза тілом живе найменше. двадцять годин відведено на пересадку нирок, дванадцять для печінки. Цей час, кажуть фахівці, можна збільшити, але для цього потрібні сучасні машини для консервації органів. А вони коштують дорого. В держави таких грошей, а тим більше в час війни, немає.
Держава платить нам півтора мільйона гривень на лікарню за трансплантацію, а сам сет коштує п'ятсот тисяч гривень, тобто третина лише викидається на сет.
Тож швидкість медичних бригад – це запорука успіху. Коли з'являється донор, не можна гаяти ані секунди. У небо часто підіймають санавіацію. А отже, можна домовитися про пересадку та обійти систему? Ні, відповідають в Українському центрі трансплант-координації. Всі процеси регулює єдина державна інформаційна система трансплантації. В ній зареєстровані всі донори, реципієнти та лікарні. Доступ до неї суворо обмежений. Його мають лише трансплант-координатори. В кожному медзакладі вони бачать лише свій лист очікування. Лікарі такої можливості не мають. По кожному випадку рішення ухвалює команда.
Лікарів багато, це не лише трансплантологи. І для того, щоб нівелювати чи унеможливити маніпуляції, якраз і визначена форма цих документів. Це консиліуми лікарів, коли не один лікар приймає рішення, а рішення є командним.
То що впливає на кількість операцій? Війна, порушена логістика і людські стереотипи. Бо роками ходило забагато міфів навколо трансплантології. А ще нам вкрай потрібно збільшити кількість лікарень, що діагностують смерть головного мозку. А для цього потрібні гроші. Зрештою, як і на самі операції. Зараз вони безкоштовні. Усі кошти держава лікарням відшкодовує. Цьогоріч закладено більше мільярда гривень. Вікторія Дмитренко, Олександр Корецький та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.